Сімейний імунітет – це командна гра. Коли хтось у сім'ї хворіє, це зачіпає всіх. Діти приносять віруси із школи, дорослі зі стресової роботи. І в результаті хвороба передається по колу. Але так бути не повинно. Що означає сильний сімейний імунітет? Це коли всі в родині мають енергію, гарний настрій і не бояться сезонних застуд. Як цього досягти? Харчування: більше овочів, фруктів, корисних жирів і білків. Та вода, хороша робота шлунково-кишкового тракту та чиста лімфа – це база, яка забезпечує хороший рівень вашого імунітету. Режим сну. Навіть діти мають лягати спати вчасно. І так само і дорослі. Рух, сімейні прогулянки, зарядка вдома – це корисно і зближує. Зменшення стресу, теплі розмови, підтримка і спільний відпочинок роблять чудеса. Твоє завдання – показувати приклад. Якщо ти дбаєш про своє здоров'я, це стає сімейною звичкою, традицією. А якщо потрібна допомога, щоб розібратися в тонкощах зміцнення імунітету для тебе і твоєї сім'ї, звертайся. Я допоможу створити план для всієї родини, щоб у вашому домі була не аптека, а атмосфера здоров'я та гармонії.